чотирнадцятого жовтня наша країна відзначила одразу три свята – День захисника України, Покрови Божої Матері та День козацтва. Напередодні Лозівський професійний ліцей з нагоди цих свят провів у своєму навчальному закладі козацькі естафети. Рухливі ігри та конкурси бадьорили молодь та надавали гарного настрою і учасникам, і глядачам, і колегії журі. Три команди з різних груп ліцею змагалися у силі, спритності та витривалості. Підбадьорювали учасників пісні у виконанні учнів ліцею.
Я бажаю вам всього найкращого і вірю в те, що серед нас є дійсні майбутні захисники України. Я бажаю учасникам сьогоднішніх змагань лише перемоги. Хай вона буде для вас приємною, хай ваші ігри і розваги, які сьогодні ми всі побачимо, будуть цікавими і змістовними. Всього найкращого!
Естафети проходили весело та жартівливо. Юнаки показували свою міць у підніманні гирь, а в естафеті переправа змагалися на швидкість. А ось конкурс на вдягання жіночого українського національного костюму став найкомічнішим моментом, який кардинально змінив образ учасників. Конкурси не залишали глядачів без посмішок та подекуди сміху. Фізична активність допомогла учасникам розігріти м'язи у прохолодну пору року. Всі змагалися чесно, завзято та дружньо. Учасники та глядачі підняли собі настрій та залишилися задоволеними від жвавих конкурсів.
Конкурс цей у нас проходить щорічно, вже стала традицією у нас проводити цей конкурс до чотирнадцятого жовтня. Включає в себе такі свята, як Покрова, і в цьому році, і позаминулому вже День захисника України. Я хочу сказати, що у нас вже програма традиційна, залишається декілька традиційних конкурсів. Це перетягування каната, ми включаємо туди, естафети різноманітні, ну і одягання українського костюму як атрибутика, як е, загальний атрибут цього свята – козаків.
За результатами змагань найкращими козаками та лідерами стали учні групи номер двадцять. Їм вручили коровай, який старанно приготували учениці майстрині кулінарного відділення. Без солодких подарунків не залишилися й інші учасники.
Як ви гадаєте, навіщо проводити такі конкурси?
Ну, щоб показати, хто сильней, хто мужественней і хто настоящий казак.
А чим славились козаки?
Силою, мужністю своєю.
Ну, а за що ми їх поважаємо, за що ми їх пам'ятаємо?
За хоробрість, за честь їхню, за те, що за Україну боролись.
За те, що Воювали, да. Так.
Да, за те, що боролись за Україну.
Такі естафети корисні не лише для фізичного здоров'я кожного учня ліцею, але й для здоров'я учнівських колективів в цілому. Участь у спортивних змаганнях виховує прагнення бути сильними, сміливими та дружніми. Такі змагання згуртовують учнівські колективи. А також у такий спосіб у ліцеї популяризується фізична культура і організовується активний відпочинок.